Три рулети наготувала, щоб нині варити, ну, таких м'ясних. Діана, Богдан, привіт. Юля, сонечко, Діана, Юля, на, в нас тепло, Юля, у мене також тепло, Діана. Юля, тобі сердечка, Зеро. З якого города ви? Ні, я в селі, я з України. Але живу в селі. Юля, дякую, Роман. Привіт із Барнаула, Росія. Привіт, Роман. Ката... Катана, доброе утро, красивий український язик. Доброго ранку і вам, всього найкращого. Дякую, Таня Бондар. А я більше слухаю, аніж дивлюся. Зрозуміла. Бог тобі в поміч, Таню. Олег, Хан... Олександр, і вам здрасте, де ви? Доброго дня і вам, бабуся Галя, Сергій, доброго ранку. Алекс, тисячу лет не был в деревне. Ну, бачите, побували. Сергій, отличная, отличная люба погода. Це добре, Сергію. Коли гарна погода, аж охота щось працювати трохи. Несу свині, несу і вам, несу. Зараз накидаю бараболі. Ага. А не ж ти корито відсунув? Ти хочеш?
Гиля. Що, кози, отепер буду вам давати далі. Ой, мої ви красуні. Що, тепер вас буду кормити. Ти як розвернулася? Ти як маєш стояти? Що то таке має бути? Ага. Бо я зараз почухаю тобі. Працюй. Так. Так. А, ти мої красотки. Смачного вам. Ага. Ой. Беріться. Бередиця. Їжте. Їжте, мої красотки. Зараз черниш дам тобі, не бійся, голодний не останешся. Несу вам. О. Смачного. Мої дівчулі. Я трошки почитаю. Тоді ще вам зерно дам.